Нафтобазою в Курській області не все добре. Там велика пожежа, яка триває досі, а в центрі Москви раптово спалахнула будівля «Ізвєстія Холл», і площа пожежі там щонайменше тисяча п'ятсот квадратних метрів. Тож стежимо за усім наживо.
Зараз звертаємо увагу на південь нашої країни, безпосередньо Херсонську область, обласний центр. дев'ятнадцятирічний хлопець, якого було поранено напередодні під час чергового ворожого обстрілу Херсона. Він помер у лікарні. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Хлопець отримав поранення ноги, медики до останнього боролись за його життя, однак так і не змогли врятувати. Також у вкрай важкому стані до лікарні доставили чотирнадцятирічну дівчину. У неї вибухова травма, поранення ноги та шиї. Теж до медзакладу з вибуховою травмою було шпиталізовано вісімдесятичотирирічного херсонця.
Нами на зв'язку просто зараз Юрій Соболевський, це перший заступник голови, перший заступник голови Херсонської обласної адміністрації.
Херсонської обласної ради.
Так, пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Е, у нас не було повідомлення щодо Херсонської області внаслідок влучань під час ракетної атаки, яка ось тривала зовсім нещодавно. Е, що можете повідомити ви зараз, можливо, якісь подробиці щодо оперативної ситуації в області, чи є вона контрольованою наразі?
Наскільки можливо, вона контрольована, але безпекова ситуація у нас залишається дуже складною, тому що обстріли продовжуються з боку ворога, і це переважно артилерійські обстріли, ер ес зе ве, тобто, на жаль, люди не мають можливості зреагувати та перейти в укриття, коли обстріл вже розпочався, тому що систем попередження від таких атак, на жаль, не існує ефективних. Щодо оперативної ситуації, на жаль, в нас завчора п'ятеро людей отримало поранення, одна людина загинула. Дівчинка, про яку ви казали, вона зараз в лікарні, чотири години йшла операція, вона все ще важка, але стан її зараз стабільний.
Пане Юрію, стосовно того, куди от артилерії не тільки ворог гатить, це хаотичні обстріли просто як обласного центру, так і передмістя, чи є якась система там в плані ударів саме по об'єктам критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури?
Знаєте, от після вже стільки, стільки обстрілів, можна сказати, що єдина система зараз у ворога по, в обстрілах по Херсонщині – це відсутність будь-якої системи. Вони б'ють по житловій забудові, по медичним закладам, по містам скупчення людей, використовують переважно некеровану зброю. Коли застосовується ер ес зе ве, Б М двадцять один «Град», зрозуміло, там взагалі ніякого наведення прицільного не може бути, відпрацьовують по квадратам фактично. А ці квадрати – це житлова забудова, це житлові будинки. У нас кожен день прильоти саме от по цивільній інфраструктурі.
А щодо лікарень, наскільки те, що ви сказали, що прильоти в основному по цивільній інфраструктурі, і безпосередньо наскільки лікарні встигають оперативно надавати медичну допомогу?
Встигають, працюють двадцять чотири на сім. Я дякую кожному, хто задіян зараз саме в нашій медичній системі, тому що це справжній героїзм в таких умовах працювати і безперервно надавати якісні медичні послуги людям. Тому що зараз від цього насправді залежить життя, тому що там кожна хвилина, вона золота може бути, коли привозять поранених до наших лікарень. Лікарні працюють і будуть працювати, незважаючи на всі намагання ворога знищити цивільну інфраструктуру і зробити просто, щоб, знаєте, у нас не те, що не було відновлення, взагалі не було життя на деокупованій Херсонщині.
Скажіть, медиків вистачає, медичного обладнання, томографів, от, і чого не вистачає?
Обладнання насправді вистачає у більшості випадків. Основні лікарні, які зараз працюють і надають послуги, людей, звичайно, не вистачає лікарів. Там допомагають насправді і відповідно організації, які надають людям медичні послуги. Це їх декілька організацій працюють на Херсонщині, які так само роблять і виїзну роботу в громадах, там, де, на жаль, знищена повністю медична інфраструктура, знищена амбулаторії, там, ну, на жаль, немає. Не вистачає сімейних лікарів, звичайно, тому що дуже багато людей виїхало, і це насправді є проблемою в громаді. В Херсоні не в такої значної степені, а от в інших населених пунктах, менших, там це проблема.
Пане Юрію, щодо окупованої частини Херсонської області буде у мене запитання. Яка глоба... загальна, точніше, ситуація там, що я маю на увазі? Ну, по-перше, паспортизація так звана, так, коли примушують брати російські паспорти, і взагалі, які зараз відношення у цивільних, тобто українців, які залишаються на цих територіях, і окупаційних, між цивільними і окупаційними адміністраціями, зокрема, і з військовими теж хотілося б дізнатися, які фіксуєте стосунки.
Ви знаєте, абсолютно більшість людей намагаються будь-яких стосунків з окупаційною адміністрацією уникати, і дуже це правильна тактика поведінки, тому що чим більше спілкування, тим більше ризику для наших людей. Це або ризики, що людина буде втягнута вже в колабораційні процеси певні, а інші ризики, ну, люди, які там продовжують, знаєте, ховатися фактично від окупаційного режиму, там по різним напрямкам, я не можу все зараз сказати, щоб не нашкодити їм, то будь-який контакт – це ризик для них, тому що будь-яка інформація про цю людину, вона може бути потім підставою для затримання, арешту, для якихось каральних дій. На жаль, ми фіксуємо такі випадки, коли окупанти виявляють навіть просто людину з проактивною позицією, такою проукраїнською активною, то це терор, це може бути застосування фізичного насильства без жодного там юридичного оформлення якихось звинувачень, а може бути вже сформовано певне кримінальне провадження або шпигунство, або тероризм, Вони там на цьому не зупиняються, скажімо так. Я так розумію, є певні плани, і навіть коли людина взагалі не була задіяна в якихось акціях, там, спрямованих на де-, швидшу деокупацію, їй роблять звинувачення тільки для того, щоб відзвітуватися перед Москвою про, ну, таку успішну боротьбу з спротивом.
Пане Юрію, скажіть, а випадки виселення зі своїх будинків тих, хто відмовився брати російські паспорти, чи відселення з тимчасово окупованої частини Херсонщини ви фіксуєте? Бо саме цим якраз таки і погрожували окупанти наприкінці минулого року, коли казали, потрібно, от, щоб ви всі, ви всі, мається на увазі українці, так, на тимчасово окупованій території Херсонщини взяли російські паспорти, бо тоді, якщо ви не візьмете їх, вам нічого не будуть надавати, жодних послуг, медичних у тому числі, і право на майно, як рухоме, так і нерухоме, теж буде поставлене під питанням.
Такі є випадки, але у більшості там трохи інша в них тактика. Вони намагаються максимально людей розселити з Херсонщини по території Російської Федерації. Причому там по, по досить таким депресивним її регіонам, за, за рахунок так званих житлових сертифікатів, які вони там зараз масово пропонують знов. Мета, щоб люди просто виїхали з Херсонщини і вже залишились десь на території Російської Федерації. А на майбутнє вони дуже хочуть заселяти вже нашу територію громадянами Російської Федерації. Така, знаєте, колонізація, певним чином можна сказати. Тиск на людей є на переоформлення, звичайно, по російським реєстрам, але, на щастя, ну, поки що таких от випадків, коли людина залишається там і відмовилась переоформляти і вигнали з будинку, такого немає. А от захоплення майна, яке залишено, коли люди виїхали на з тимчасово окуповану територію, на жаль, таких випадків достатньо.
А відома хоча приблизна кількість, скільки вже заселили з території от Росії різними етнічними групами лівобережжя Херсонщини? Бо, до прикладу, от Запорізька область, там, там тисячі, можливо, навіть вже десятки тисяч тих от гастролерів, так, з Росії, які, типу, приїхали щось там будувати і аля оселитись. От по Херсонщині відомо вам хоча б приблизна цифра, скільки вони завезли оцих от своїх?
Ви знаєте, я можу сказати, що поки що в них не вдається реалізувати цю тактику, тому що розуміють чудово, чудово росіяни, там, куди вони потрапляють, і в атмосфері, коли е, до них відношення як до ворогу, ну, не дуже багато, там велика кількість людей, бажаючих жити. Але багато людей, які приїхали, скажімо так, от на, на гастролі, так зване працевлаштування, от вахтовим методом, це і лікарі, і вчителі, от вони є. Так само, як і все більше працівників окупаційної адміністрації це саме вже громадяни Російської Федерації. Тобто вони вже награлися в таких в хороших русських, які надають можливість місцевим займати якісь там посади, гратися в якісь самоврядування, які нібито там вони намагалися створювати. Зараз це все більше просто жорстке, жорстке управління, і саме в, на посади вони ставлять громадян Російської Федерації.
Пане Юрію, дякуємо вам за цю розмову, за свіжу інформацію.
Спасибі.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, щойно був з нами на зв'язку.